Міська рада за підтримки зацікавлених представників бізнесу подає заявку на всеукраїнський конкурс місцевих ініціатив, націлений на ремонт базової та допоміжної інфраструктури бізнесу за фінансування німецької організації GIZ і програми розвитку ООН.
Даний проект, він направлений на заявки від муніципалітетів спільно з бізнесом, які будуть покращувати так чи інакше бізнес-клімат, можливості підприємств в місті. І одна із важливих складових – це комунікації.
24 квітня в муніципалітеті відбулася зустріч з представниками бізнесу. Вони підтримали подання такої пропозиції. Мова про реконструкцію водопроводу по Квітневій та проспекту Миру від ВНС, котру пошкодили росіяни, де тривають відновлювальні роботи.
Будівництво цього водогону, воно пріоритетне, бо це буде кільце між насосною станцією на Подусівці і також насосною станцією 4 на Полуботках. І тому ми будуємо кільце, і ми отримаємо стабільне водопостачання, і після будівництва цієї станції ми отримаємо ще абсолютно чисту воду, що важливо як і для великих, так і для малих підприємств, які знаходяться в зоні дії цього водогону.
Замінити мають ділянку водогону протяжністю в 2338 метрів. Труби тут закладені в 1969 році. Під час бойових дій у 2022-му піддавалися артилерійським обстрілам, бомбардуванню і руху важкої техніки. Тож водопостачання стало неналежним. В зоні впливу цієї водопровідної мережі знаходиться 36 підприємств міста та декілька мікрорайонів, зокрема й багатоквартирна забудова. Тож бенефіціарами будуть не лише підприємства, а й люди. Місто ж готове співфінансувати проєкт.
У нас є вже проєкт, який КП «Водоканал» розробила в минулому році. Близько 36 мільйонів його кошторисна документація по відновленню цієї труби. Ми в своїй заявці гарантуємо 20% співфінансування від міста, від громади, а решта візьме на себе наші партнери. Відповідно, це ціни минулого року, вони трошки збільшаться, але порядок цифр він десь такий. Він вкладається в бюджет, який пропонується партнерами, це близько 800 тисяч євро на громаду. Спільно з нашим співфінансуванням ми сюди вкладемося.
Нагадаємо, внаслідок бойових дій у Чернігові значно пошкоджена критична інфраструктура, зокрема й об'єкти водоканалу. Відновлювальні роботи тривають, враховуючи нинішні умови, багато з них не афішують. Проте це дороговартісні проєкти, тільки відновлення однієї ВНС оцінюють у понад мільярд гривень. Міська рада намагається залучити якомога більше допомоги, зокрема й міжнародних партнерів, аби населення міста могло отримувати якісні послуги вже зараз, не чекаючи закінчення війни. Цей проєкт спрямований на підтримку бізнесу, адже для міста вкрай важливе відновлення і розширення роботи підприємств, оскільки це робочі місця, податки і розвиток Чернігова, йшлося під час обговорення.